Доброго дня, мої вітання. Як завжди, супер пропозиції для вас. Автомобілі з Нідерландів, лізингові, з сервісною історією, з чесним пробігом. Чесні автомобілі. І сьогодні нашій увазі такий Opel grandlandx 2018 рік по вікнах випуску, по ВІН-коду також, напевне, пробивається як 2018 рік. Виїхав з автосалону в другому місяці 2019 року. Був куплений лізинговою компанією за 38 тисяч євро. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продажу 13 700 євро. Ціна нетто тут. Сьогодні субота, неможливо, так як митниця не працює, порахувати розмитнення. Тому кого зацікавить, то цей автомобіль, пишіть на Viber з понеділка. Можемо порахувати, скільки буде коштувати даний автомобіль. Такий кросовер на автоматі в використанні з 2019 року. Восьмиступеневий автомат, 1,5 дизель, 96 коней, 130, 96 кВт, 130 коней. Досить динамічний і економний автомобіль. Пробіг даного автомобіля 179 тисяч. Двигун, коробка, форсуночки, все працюють в ідеалі. Салончик такий йде комбінований, шкіра з матерією. Досить чистенький, збережений автомобіль по пластику, по салону, по керму. Має двохзонний клімат-контроль, мультикермо, круїз, два ключики, щось похоже на ключики від Peugeot, електронний ручник, такий, 4 склопідйомники, датчик світла, датчик дощу.
Досить такий збережений автомобіль. Ніколи би не сказав, що тут 179 тисяч. На 200 тисяч заплановане, на 176 тисяч проведене ТО, наступне заплановане на 200 тисяч. Ручки, дверки, повністю все в хорошому стані. Так, електрорегулювання сидіння в гарному кольорі. Задні вікна, заводське тонування. Автомобіль по салончику взагалі збережений. Тут шкіра в нас. Ззаді вихід USB 12 вольт. Досить класний кросовер. Задні стопи у нас вже такі теж сучасні. По багажному відділенню потрібно привести прибирання. Автомобіль лише прийшов з аукціону. Запасочки у нас немає, йде, як бачимо, компресор, набір ламп. І там, напевне, далі схована піна, смола. Такий досить цікавий, нарядний. Перевіряв я його електронним товщиноміром фарб, весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, зарезервуємо і купимо даний автомобіль. А сьогодні ми веземо вже до України нашим замовникам Peugeot 308 GT Line, комплектація, 19 рік, вже новий двигун, 1,5, 96 кВт. Досить нарядний і динамічний автомобіль в білому перламутрі. І другий автомобіль також для наших замовників — це Renault Kadjar, механічна коробка передач, 102 тисячі пробігу. Такі пробіги бувають досить рідко. Так, на даній площадці представлена Volkswagen Group, це Volkswagen Polo, Volkswagen Golf, Passat, також є електричні автомобілі. Досить цікава пропозиція, отакий синій металік.
Має незначні сколи на капоті. 175 пробіг, 17 500 ціна тут. Volkswagen Passat в седані універсалі. Трошки розпродалися, з понеділка будуть нові варіанти. З понеділка я також буду тут в Нідерландах. Тому кому ще не купили автомобіль, телефонуйте, звертайтесь. В великій кількості є, як завжди, Renault Clio, 1,5 двигун, 66 кВт, 90 коней. Такий швидкий сьогодні зроблю огляд. Робіть попереднє замовлення, багато автомобілів приїжджає і зразу продається. Є 4 Grand Scenic, механічна коробка передач. Один з підписників питався за автомат. Автомат буде з понеділка з пробігом 90 тисяч на автоматі. Grand Scenic п'ятимісний, здається. Також з понеділка буде Passat 2-літровий на автоматі. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте. На даний момент також є багато цікавих автомобілів. Заходьте на сторінку, дивіться ціну нетто. Це ціна для України. Є такі гарні Citroени Peugeot, Citroени і Peugeot, Peugeot 208, Peugeot 308, вже з новою рішоткою, є ледовське світло, є галоген, тобто є різні моделі. Такий асортиментчик. Не встиг зняти, як то кажуть, огляд площадки зробити, як багато автомобілів вже продалось. Так, наприклад, Megane 19-го року, комплектація Limited, але автомобіль продався досить швидко. І отакий Nissan Qashqaiчик, голубенький металік, також проданий, як то кажуть, за один день.
Досить класний автомобіль. Вже новий руль, 151 тисяча пробігу, панорама. Такі автомобілі бувають кожного тижня, тому я кажу, робіть попереднє замовлення, кого цікавлять автомобілі. Такі Citroen Aircross також вже продані. Каджарчики приїжджають, також зразу продаються без інтернету. Кого цікавлять автомобілі, хороші, лізингові, з сервісною історією, не виходить там дешеві з скрученим пробігом. Звичайно, звертайтеся, пишіть попереднє замовлення і виберемо автомобіль. Гарний автомобіль новішого року завжди є дорожчий. Тобто ми знімали отакий Peugeot 308 на автоматі, хтось там писав космос, позахмарна ціна. Механіка є, не позахмарна ціна, 9400 євро тут, 123 пробігу. На автоматі з позахмарною ціною автомобіль вже проданий, але він був 18-го року в новій решотці на автоматі. Є такі також цікаві в новій решотці, але переважно <clears throat> в новій мордашці, але переважно все механічна коробка передач. Тобто, кого більше цікавить механіка, то Peugeot 308 на сьогоднішній день є в досить великій кількості. Звертайтеся. Досить хороші автомобілі, 1,6 двигун, 88 кВт, 120 коней. Двигун перевірений роками. Є також такі Family Car, Citroen C4 Picasso. Цей у нас йде на автоматичній коробці передач, є ще на механічній. Також приїжджають кожен тиждень, приїжджають автомобілі. Кожен день робочий приїжджають автомобілі нові різних моделей і комплектацій.
Є великий вибір Шкод, Октавій, А5. Переважно все універсали, але є і седанчики. Посилання даної площадки залишу в описі. Заходьте, вибирайте, телефонуйте. Порахуємо в робочий день, скільки буде коштувати даний автомобіль в Україні. З крослендером не зволікайте, автомобіль продасться досить швидко. Звати мене Омелян, доставляю автомобілі, розмитнюю більше 10 років. Робимо все під ключ. Ставте лайки і телефонуйте 050 565 08 17. На все добре, до нових відео.